Нарешті ми дочекалися. Нам прийшли такі заготовки тягових плит під восьму серію John Deere і шосту сьому серію John Deere. Що нам це дає? Нам дає приємну ціну, яку ми докомплектовуємо тим, чим потрібно вже в нас тут в Україні. Ми можемо сюди поставити або систему під палець тридцять восьмий і п'ятдесятий, яка є універсальною. Плюс, що ми тут маємо верхній гусак, який з часом колись там спрацюється, ви його знімаєте, ставите такий самий новий, а плита вам залишається з вашим трактором на все його життя. Далі, ми так само можемо тут використати систему К вісімдесят, хто працює на системі К вісімдесят, або взагалі адаптувати просто систему під палець. Та сама ситуація і тут. Під трактори шостої серії і сьомої серії John Deere. Тому звертайтесь до нас, ЛІВ-Технік.